Добрим людям на здоров'я, а в другому ясне сонце. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в
А в другому
ясний місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ще знаєте щось? А, давай, давай.
Маленький Ісусик не спи, не тримай.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Христос ся рождає. Сидить пташка на калині, весело співає, а ви, люди, веселіться, Христос ся рождає.
Ой, славите. Ой, славите.
Я маленький пастушок, по колінцях кожушок, як Ісусик народився, я йому вклонився.
Я маленький пастушок, по коліна косу на скрипоці краю Христос рождає.
Молодці, ну прекрасно колядуєте.